Зараз просто я по гарячих слідах, ну, буквально по останньому, по останньому виступу, хочу сказати, що цікава дуже позиція, дійсно, нашого регулятора, я маю на увазі наш регулятор по комунальних послугах. Єдине, в мене, можна погодитись, треба читати документи, але ідея правильна, дійсно, фінансувати заходи з енергозбереження весь світ пробує через кредитування пільгове з погашенням відсотків і тіла кредита. І, безумовно, субсидії малозабезпеченим, і треба і нам йти тим же шляхом. Є два но. Перше, нам з вами пропонують лічильники поставити. Це абсолютно правильно. Дійсно, треба починати із споживання замість того, що робиться зараз. Колосальні фінанси державні йдуть на генерацію, замість того, щоб заощаджувати споживання. Ось це величезна помилка. Але я би ну, пропонував нам усім об'єднатися в першу чергу з вимогою до другого регулятора нашого великого, Національної комісії з, енерго, з енергетики, щоб в першу чергу лічильниками обладнали всю систему НАК «Нафтогазу», розумієте? Де наші двадцять мільярдів газу? Наш, який ми добуваємо? Яка ціна на цей газ? Як вона формується? Саме те, що два роки тому в півтора рази на п'ятдесят відсотків підвищили ціну на газ і зробило фактично всі підприємства теплокомуненерго фатальними банкрутами. На сьогодні там за, за рік вони на сім мільярдів боргів роблять. І розумієте, з, такими, з таким банкрутством ніколи туди не прийдуть інвестиції. Це перше зауваження. І друга пропозиція, ну зрозуміло, все рівно, цей кредит хтось має взяти. Хтось, хто живе в будинку, співвласники. І тут ми підходимо знову до нашої головної проблеми, що в нас в будинках і, власне кажучи, як, як же підступатися до вирішення ось цієї, ну, цього клубка протиріч, які сьогодні дійсно обговорюються тут. Я єдине, перед тим, як про, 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 ну, по свої тези викласти, хочу перше подякувати організаторам, сказати, що я в другий раз вже на цьому форумі, ви знаєте, значно більш конструктивна, більш доброзичлива обстановка, і люди розмовляють на одній мові. І абсолютно зрозуміло, чому, скажімо, у Львові такий досвід, бо він муніципальна, управляюча ця компанія, вона знизу, ви розумієте, з фундамента вона формується, і це теж треба вивчати. Дуже цікавий досвід Дніпропетровщини та Запоріжжя, і можу сказати те, що пані Чижик каже, це те, що дійсно, коли кошториси дали затверджувати самому О С Б Б і йому обирати підрядників, але це кошти обласного бюджету. Значить, там корупція зведена фактично до нуля, там немає завищень, ви ж розумієте, про що говориться. А досвід, який пропонувався минулого року, коли з державного бюджету вісімдесят на двадцять, і він, наскільки я знаю, ніде не, е, не, не був ефективним. Чому? Так само зрозуміло. Не хочу критикувати міністерство, вони заручники цієї тотальної ситуації, коли з бюджетними коштами, розумієте, ну, є проблема величезна, це проблема корумпованої країни. Я не хочу про політику тут, я не йду ні в які депутати, одразу хочу сказати. Немає політики в моєму виступу.
Бо громадська організація не має, не може вона політизовуватись. Це я от усім, ну, декларую. Тепер до наших баранів, вибачте. Принципи, ну, книжка, яку я сьогодні презентую ще раз, вона має назву «Про засе... житлова політика в Україні. Сучасне та майбутнє». Наполягаю ще раз повернутися і дуже, ну, зрозуміти, чому ми сьогодні наполягаємо на терміні, не тільки на терміні, на впровадженні житлової політики як системи державних вглядів на майбутнє, на формування житлових фондів і на державну підтримку цих житлових фондів. Ну, по-перше, звернули увагу, от попередники два, і представник міністерства, і представник регулятора так акуратно казали, є два документи. Є програма реформування як закон, є програма президента. Вони абсолютно не, по, не тотожні, розумієте, там є речі. Ну, скажімо, в програмі президента є така фраза, хтось йому туди вклав її. Обов'язковість членства в О С Б Б. Друзі, ну давайте правді поглянемо в очі. Клянусь вам, не буде ніколи ніякої обов'язковості членства в О С Б Б. Готовий з кожними, як з пані Самойловою, на пляшку коньяку поспорити, я в неї виграв, коли ми про закон про О С Б Б спорили. Не буде цього. І ось це, до речі, перше зауваження до робочої групи, яка все ж таки хоче впровадити, це врахувати, я розумію чому, але на превеликий жаль, ну повірте мені, ну я це як, як депутат трьох скликань відчуваю і можу запевнити, не буде обов'язкового членства. Головна проблема, яку ми всі з вами розуміємо, я сьогодні в кулуарах от, от з усіма поговорив, з Харковом, з, там, з Донецьком, з Одесою, з Дніпропетровськом. Ми всі розуміємо, сьогодні вже нарешті, що ось цей показник сімдесят відсотків ось цього обов'язкового створення О С Б Б, він ніколи не буде досягнутий. А навіть якщо буде тільки формально і відторгне від нас людей, і це ми ж розуміємо з вами. Треба зрозуміти, що дев'яносто п'ять відсотків чи скільки їх, ну скажімо, дев'яносто п'ять, да, враховується по містах, власників, ну, приватизованих квартир, це величезна проблема. Вона не відображує реальної можливості цих людей бути власниками. І структура власності в нашому житловому фонді не повторюється в жодній ринковій країні. Ну, вона в Росії там якось повторюється, там інше. Ми зрозуміємо, що помилки були закладені, не хочу зупинятися на цьому, але треба зрозуміти одне. Що з цього, що ми намагалися створити тотальне О С Б Б, тотальні приватні будинки, треба навпаки зрозуміти, що мають бути створена система житлових фондів, приватний, орендний, соціальне житло, службове житло, відповідно за формою власності може бути різним, муніципальним, державним, спільним, приватне орендне житло. Розумієте? І далі розсмоктати ось все це, все це якось по цих фондах за десять-двадцять років не швидше. Але саме якщо ми модель побудуємо базову правильно, то тоді може, можна буде говорити про системне вирішення цієї проблеми. На превеликий жаль, сьогодні Треба модернізувати якось закон про О С Б Б. Ми про це говорили на останніх наших дискусіях, але е, зрозуміло, що без суттєвих, ну, принципових змін в цивільному кодексі, без вирішення земельного питання і без вирішення усіх нюансів е, управління спільної сумісної власності, е, принципово ми це питання не вирішимо. Саме тому, можна назад що відкрутити, бо я так вступ робив. Це записано в програмі реформування. Це вимога закону про програму реформування, прийняття закону про засади державної житлової політики. Моя порада, не критика, а порада до робочої групи. Ваша концепція, але вона не тягне сьогодні на закон, бо ви берете, ну, власне кажучи, один, ну, один з сегментів, розумієте? Починати треба з законодавчого забезпечення на рівні цього закону. Що ми хочемо робити? Знаючи нашу країну, я зможу сказати, без законодавчого закріплення ось цієї системи взглядів, кожна ваша концепція, як тільки ви її винесете зараз туди в люди, ну побачите, яка буде, вона вже йде, ця дискусія, я читав останні дискусії на сайті про О С Б Б, і я вже бачу, як воно розгортається. І тому мені просто жар, жалко втрачати марно час, якщо на базі якоїсь концепції, ну, яка прийнята, які розроблені закони, в яких не буде відповіді. Ми задавали вам на останній нараді два питання. Ну, не тільки я, всі там багато присутні. Як ви збираєтесь вирішити це, цю обов'язковість членства? Ви сказали, що ви знаєте, будемо дивитися закони і там дискутувати законопроекти. І друге, дуже небезпечна норма, як фінансові зобов'язання, які взяла на себе, ну взяло, скажімо, О С Б Б, як по них будуть співвласники решта відповідати. Обов'язковість цього. Я, повірте мені, я відчуваю, ну це в цих умовах на сьогодні ну, неможливо буде зробити. зробити. Але будуть законопроекти, ми будемо обговорювати. Повертаюсь. Є закон, я особисто вважаю, що треба виконувати закони. Бо якщо ми не будемо закони України виконувати, взагалі, що ми тут обговорюємо? Ну що ми обговорюємо тут взагалі? Тому треба, безумовно, писати закони, приймати, треба виконувати, але закон це є таке необхідне, але недостатня умова. Але без законів ми зайдемо в глухий кут. Якщо можна далі. Ну ось останній момент, до речі, публічно-приватне партнерство, зрозуміло, що в, той, в тому самому вигляді, воно має бути побудовано по капітальному ремонту по кожному будинку. Це і є механізм публічно-приватного партнерства, коли люди мають залучити свої кошти, і бюджети, або кредити, або інвестиції мають, мають залучити свої, свої кошти. Але це партнерство, коли один партнер хоче обдурити іншого, розумієте, або кошторисом завищеним, або е, іншою, то ніяк не буде ніякого партнерства. Далі давайте рухатися. Дякую.
Це ті документи, які мають бути розроблені на перший рік існування програми. Це десятий рік. Сьогодні у нас закінчується дванадцятий. Я, на жаль, як розробник цього документу, до речі, який ми приймали разом з усіма, триста сорок сім депутатів голосувало, в тому числі Попов, Рибак, Азаров, Янукович, всі голосували за цей закон. Але він не виконується, шановні друзі. Рано чи пізно, ну, буде, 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 ну, відповідь буде. Або приймайте інший закон, або е, виконуйте цей. До речі, він не виконується і в плані фінансування. На п'ять років було закладено двадцять п'ять мільярдів гривень. В середньому по п'ять мільярдів, там двадцять чотири з половиною, по п'ять мільярдів на рік. На житло мало йти два мільярди кожного року, розумієте? За цією програмою вісімдесят на двадцять, на енергоефективність тощо. Не йде нічого. У мене великі сумніви стосовно того, що можна прокредитувати капітальні ремонти. Великі сумніви. Я розумію, що десь пілотні проєкти можуть бути, або, але ж стверджувати, що люди будуть брати кредити під капітальні ремонти, які не окуповуються як енергозберігаючі проєкти. Ну це величезна проблема. Далі, якщо можливо. Тепер, як має законодавство рухатись? От, друзі, от повірте мені, я вистраждав все, починаючи з п'ятого року, коли я прийшов в Держкомітет головою і наробив кучу своїх помилок. Не з того починаючи. Спочатку закон про основи державної політики, потім закони, які регулюють правовідносини в житловій сфері, а вже тільки потім житловий кодекс, який якось все це кодифікує. Ми з чого почали? Житловий кодекс. Де він, я запитую? Де він? Я вам можу окрема історія сьогодні за столом розповім історію Житлового кодексу України за останні десять років. Як він готувався, хто його писав, і звертаю вашу увагу. В першу чергу працівників міністерства. Я не хочу образити, це проблема сьогодні міністерства, ну немає фахівців, які б самі написали такі потужні документи. Це мають писати правознавці, науковці. Той проєкт Житлового кодексу, який в Верховній Раді болтався останні п'ять років, його писав інститут, е, проєктний інститут, ен де і проєкт реконструкція, розумієте? Будівельники, проєктанти писали. Ось таке. Тобто створюйте якусь інституцію на засадах приватно-державного якогось партнерства, щоб там фахівці дійсно, е, цивільники, цивілісти, як вони себе називають, щоб вони писали ці закони. Я ще раз переконаний, що і Бейкер та Маккензі, якщо вистачить потенціалу, е, певну лепту внесе, але я переконаний, що він сьогодні переобтяжений. Бейкер і Маккензі двадцять одну реформу веде в цій країні. І щось вони не дуже рухаються. Тому моя порада – створити нормальну наукову інституцію. Давайте далі рухатися. Я вже все це так, власне кажучи, виклав, тому ще далі, будь ласка.
Що прийняли ми ці житлові закони? Що має бути в країні? Єдина державна житлова програма, яка забезпечує на законодавчому рівні, який спосіб держава підтримує формування чи створення того чи іншого фонду. Зрозумійте, люди, які не можуть бути співвласниками, ми їм повинні намалювати картини, як вони підуть в соціальний житловий фонд. Згідно з законом, який прийнято в дві тисячі сьомому році, жодної копійки туди фактично не йде, і його як такого немає. Розумієте, його як такого немає. І саме тому треба чітко зрозуміти, як держава буде соціальний житловий фонд, як держава службовий житловий фонд буде підтримувати. От звертаю увагу любимого мого міністерства. Тиждень тому читаю, ен бе у приняло решение сделать свое служебное жилье и выделяет на это чуть ли там не, там, не там триста или миллиард. То есть эн бэ у можно делать служебное жилье, а где ваши сотрудники, где другие госслужащие, учителя, э, медики, где они будут жить, понимаете? Военнослужащие, это колоссальнейший вот этот фонд служебного жилья, який треба негайно там е, розвивати. Але я на сьогодні не бачу, не бачу перспектив. Далі давайте рухатися. Ось умовно те, про що ми в книзі нашій пишемо. Загальне призначення житловий фонд, соціальне призначення, спеціальне призначення, приватне, орендне. І треба, воно аналізується. Далі давайте дискутувати. Якщо по книзі, по документах будуть зауваження, з задоволенням. Я вважаю, що тільки в дискусії ми з вами знайдемо якесь, власне кажучи, рішення. І тепер моє бачення, наше бачення законодавства, як воно має бути. Це після прийняття закону про засади житлової політики, це закон про приватний житловий фонд, закон про житлову кооперацію, про товариство власників нерухомості, про соціальний житловий фонд, там його реальними джерелами треба наповнювати, про державний та комунальний житловий фонд. Це система законів, в тому числі в цю систему має бути імплементований нова редакція закону про О С Б Б, яка просто механізми прийняття рішень, ефективного управління, як одна з моделей, вона, так би мовити, надає, в першу чергу ми маємо підтримати ті О С Б Б, які вже є і неформальні вони. А вони сьогодні тут представлені, розумієте? Всі, що неформальні, всі, що в боях ви вижили за цей час, от ми з вами тут і спілкуємося. І головне вас підтримати в цій ситуації, не дати, не, не дати е, вмерти. Ну, власне кажучи, ви самі собі вже не, не дасте вмерти, ви вже вижили в цій ситуації. Ну і останнє, я з величезним задоволенням вже констатую те, що змінилося за останній рік. Це розуміння того, що все рівно мають бути створений цей ринок управляючих компаній, яких, власне кажучи, і розуміння, що О С Б не зможе. От Катя Чижик Шановна Катя Чижик, яка говорила, що голови О С Б Б, ось не всі такі розумні, що вони можуть підготувати там енергозберігаючі проекти. Так це об'єктивно, ніколи вони не в змозі. Вони мусять працювати на своїй основній роботі, заробити, прийти домой, погодувати дітей та відпочивати, розумієте? І головне завдання – це раз на рік визначитись, хто буде їми управляти. І, безумовно, тут має бути створений цей ринковий сегмент управляючих компаній, і його треба в лещата, а лещата переводжу, це тиски по-русски, зажати зверху, згори. Це державне регулювання, сертифікація. Е, держава не може сам на сам лишити О С Б Б і управляючі компанії. Тоді вони розберуть, розтрощать в шість секунд вас, розумієте? А знизу це, безумовно, це споживач і система захисту споживача. І, безумовно, остання ідея, яку я зараз ще не готовий сказати, що я переконаний, але я десь півроку над нею думаю. Ви всі задаєте, ми всі з вами задаємо питання. От що робити з людьми? От дев'яносто відсотків будинку вже розуміють, так, треба гроші, гроші виймати, треба там, там щось робити. Правильно Аліпов каже сьогодні, що там є бабуся якась там або три квартири не можуть, ну йдіть і своїм рухом воно прийде. А, але якщо все ж таки там є ну, такі люди, які принципово вони кажуть, ми власники не можемо і не будемо платити. Є в Конституції така норма. Давайте ще раз її акуратно подивимося. Норма, в який спосіб може бути вилучена приватна власність в нашій країні. Або війна, або надзвичайна ситуація, там якась там тайфун, там щось таке паводок, або суспільна потреба. Якщо місто вирішує, що мост буде там, то місто прийняло таке рішення, воно має право за ринкової ціни викупити все це і будувати там міст, або ж нову дорогу, або щось ще, якщо це суспільна потреба. Так ось, як на мене, неминуча аварійність будинку, до якого він йде, розумієте? І це, до речі, житлова інспекція мусить приписи робити. Власники, співвласники, ваш будинок йде в аварійну ситуацію. Держава буде втручатися. Так ось, ось ця загроза, ця загроза і суспільна ось ця потреба, яка в Конституції прописана, її просто треба механізм прописати, розумієте? Вона може дійсно примусити, або ти вступаєш в цю систему фінансування, або кооператив О С Б Б міста викупає в тебе і стає, людину ніхто не викидує на вулицю. Вона лишається в тій же самій квартирі, але вона вже є соціальною, розумієте? Вона стає квартира соціальним житлом, людина живе там за, ну, за угодою там по найму, а вашим партнером замість цієї людини стає муніципалітет, який так само пропорційно своїй площі фінансує ці проекти. Ось модель, ну, над якою я, власне кажучи, зараз там, так би мовити, обговорюю, як замінити неспроможну людину, яка не буде власником, вашим реальним партнером, там, власником, який міг би бути.
Або це може бути приватник якийсь, або хтось, або його нащадок, який і викупить цю квартиру. Мені здається, це не має бути масовий такий масовий рух, але декілька десятків або сотень таких випадків по Україні, і всі зрозуміють, що ну, не треба далі бавитись, бо житловий фонд приходить в занепад. Я вважаю, що наші дискусії зараз максимально деполітизовані і професійні, і вже це є величезним позитивом наших зустрічей. Дякую за увагу.